Нині українські дрони – це потужна зброя, що суттєво впливає на хід бойових дій. Більш того, система їхнього використання настільки розвинулась, що стала основою для окремого роду військ. Наш Богдан Гайдамака поспілкувався з пілотами дронів і розвідав особливості їхньої роботи. Зокрема, дізнався, чому росіяни так бояться українського вампіра.
Один з найдієвіших способів збереження життя наших захисників і захисниць – очі в небі і зброя, що змінила сучасну війну. Мова про дрони. Зі мною у студії військові, які безпосередньо працюють на лінії бойового зіткнення і на власному досвіді переконалися, що значення дронів на фронті неможливо переоцінити. Фокс, оператор управління та координації розрахунків БПЛА бригади ГАРД Державної прикордонної служби та Кантрі, оператор розвідувально-ударних БПЛА, бригада ГАРД, також Державна прикордонна служба. Хлопці, мої вітання. Хлопці до нас
Вітаю.
Бажаємо.
приїхали відразу із бойових позицій, виконували бойові завдання. Що ви нам привезли, розкажіть, будь ласка.
Ми привезли з собою декілька екземплярів дронів. Це не весь арсенал, який ми використовуємо на полі бою. Як ви вже зазначили, що в умовах сучасної війни важко переоцінити важливість дронів. Як показує статистика за січень місяць, 66% уражень по техніці противника було здійснено саме за допомогою ударних дронів, 49% з яких припадає на ураження саме FPV-дронами. Тобто ми розуміємо, наскільки це великі показники, великі цифри.
Фокс, ви приїхали із кількома видами дронів. Я бачу там Mavic, я бачу там FPV-дрон і бачу ось оцей величезний гексакоптер, якщо я правильно на нього говорю.
Так.
Розкажіть, будь ласка, у чому різниця між Mavic і FPV-дроном, для чого вони використовуються і як вони взаємодіють?
Значить, безпосередньо Mavic – це дрон для розвідування обстановки. Тобто всі цілі, які будуть в майбутньому уражені за допомогою того ж самого гексокоптера або FPV, або іншої види зброї, вони знаходяться саме за допомогою Mavic. Тобто основна <clears throat> ціль цього дрона – це розвідка. Також, якщо треба точково нанести ураження по невеликих цілях або на яких, скажімо так, недоцільно використовувати великі якісь літальні апарати, то використовується той самий Mavic, тобто він з розвідника перетворюється саме на караючу силу, скажімо так. Тобто це дрон, який відлітає, робить свою справу і оператором повертається назад.
FPV-дрон – це практично такий же самий, але якщо порівняти на рівні автомобілів, можна сказати, що Mavic – це як Rolls-Royce, а дике багі, яке практично не контрольовано тільки завдяки діям оператора, це є FPV-дрон. І так сталося, що в нього дорога тільки в один кінець. Тобто він несе бойовий заряд на заздалегідь розвідувальну ціль і вражає її.
Фоксе, що оце за дрон? Як він правильно називається, як він класифікується, що з ним роблять, для чого він призначений?
Так, насправді, якщо порівняти ці два представники дронів і цей, то різниця очевидна. Це важкий ударний бомбер, називається він «Вампір». Щоправда, росіяни називають його БАБА-ЯГА. Ну, це не конкретно, не тільки цей дрон, це взагалі вони узагальнюють, тому що це один саме з представників ударних дронів. Задачі в нього насправді дуже прості – це нанести якомога більшого ураження противнику. Використовуємо його залежно від завдання. Якщо нам потрібно уразити піхоту, використовуємо одні типи боєприпасів. Якщо це техніка, використовуємо зовсім інші типи боєприпасів. Також ним прекрасно викурюється піхота, яка зібралася групками в якихось розвалинах, в підвалах, в бліндажах. Для цього в нього <clears throat> на озброєнні він, як ви можете бачити, тут прикріплено тільки один макет боєприпасу, але таких боєприпасів він може нести декілька. Взагалі, корисного навантаження він може нести до 15 кілограмів.
Наскільки управління оцим вампіром відрізняється від FPV чи від Мавіка?
Ну, стосовно FPV-шки, тут потрібно дуже, серед пілотів побутує такий термін, як мікроконтроль. Ну, от, щоб завдати ураження з хірургічною точністю, потрібно, ну, прям дуже, дуже делікатно управляти оцими стіками на пульті. Що стосується вампіра, тут вже така обережність не потрібна. Проте все рівно, як показувала практика останніх застосувань нашими пілотами, при <clears throat> відповідній навченості пілота і розумінні борта, контролі борта, постійній практиці можна досить непогано саме отакий боєприпас скинути, ну, прям під ноги окупанту з пристойної досить висоти.
Скажіть, будь ласка, він працює, я правильно розумію, що ним краще літати тоді, коли його було б менше видно, бо все-таки габарити даються в знаки. Чи можна літати і вдень? Розкажіть, як це відбувається?
Цей дрон в основному застосовується в темну пору доби. Це пов'язано з його як і плюсом, так і мінусом. Тому що завдяки своїм габаритам, завдяки своїм потужним моторам він може нести багато на далеку відстань. Проте його легше виявити і, відповідно, легше в нього влучити з тої самої навіть стрілецької зброї. Траплялися випадки неодноразового ураження таких дронів.
Проте майстерність пілотів дозволяла повернути на борт навіть з простреленими пропелерами, з простреленими лучами. Тобто це свідчить про те, що цей дрон не тільки ефективний як засіб ураження, а ще і дуже міцний, його не так то і легко збити. Тобто він, скажімо так, повертався 300-м до нас, але повертався.
Якщо говорити про управління, керування цими дронами, на око зрозуміло, що це різні процеси в будь-якому випадку. Скільки треба вчитися на керування Мавіком, скільки треба вчитися на керування FPV, а скільки треба вчитися на керування вампіром? Чи це не залежить від їхніх габаритів і функціоналу?
Ну, скажімо так, що є деякі особливості керування кожним з цих бортів. Я би сказав, що легше всього, на мій погляд, це навчитися керувати Мавіком, але є суто керувати, не вести розвідку і все решта. От, саме, як мені здається, складний з усього цього – це керування FPV все ж таки, бо це потребує, як сказав мій колега, мікроконтролю для того, щоб влучити в ціль. Все, в принципі, залежить від кількості практики. А так як практики вистачає, то досить швидко ти набуваєш досвіду.
Щодо вампіра, хочу сказати, що навчитися на нього, якщо людина має якийсь певний досвід керування БПЛА, чи то, ну, як зазвичай всі починають з мавіків. І далі вже пілот або залишається, стає так званим мавіководом, або пробує себе в ролі FPV-шника, в ролі бомбера. Тоді така людина відправляється на додатковий курс, і все буде залежати від умінь, від бажання, від умінь того чи іншого пілота. Ну, як показує практика, це від 2 тижнів до місяця.
Яку найбільшу техніку окупантів він знищував, в яких операціях був задіяний? Ну, от хочеться дізнатися, от що таке здоровенне російське він знищив.
Конкретно за цей борт, цим бортом була <clears throat> уражена вантажівка, і було вже не один десяток піхоти, як за трьохсочину, так і за двохсочину. Тобто колеги мого побратима вишукують цілі за допомогою мавіків, потім вже ми приймаємо рішення або застосовувати по них, ну, що буде більш доцільніше, чи застосовувати FPV, чи вилетіти бомбером. Потрібно врахувати дуже багато нюансів, аби спланувати ось це ураження, але це потрібно робити якомога швидше, от, щоб на максимально короткі терміни завдати ураження. От. Враження вантажівок, враження піхоти, враження укриттів дуже багато, тому що один-два боєприпаси, одним-двома боєприпасами розкривається якийсь настил, якщо там один накат, вже інший, третій там боєприпас уражає безпосередньо саму живу силу противника.
Кожен дрон, який потрапляє на фронт, це не забаганки ті, хто там знаходиться, це чиєсь збережене життя.
Бо буває так, що, наприклад, ті ж самі мавіки, це дрон, який, по ідеї, повертається, але буває так, що за погодних умов, як сказав мій побратим, або за дії ворожого реба, вони втрачаються, і буває так, що за сутку їх може втратитися три. І вони потрібні тут і зараз, бо в цей самий момент ворог може піти в наступ, і це життя наших побратимів. Саме тому ми просимо так багато дронів.
Тож не забуваймо допомагати нашим захисникам, донатити на дрони і на інші потреби наших сил оборони. Ми вдячні хлопцям Country Fox за те, що до нас завітали. Спасибі вам величезне, бережіть себе, дякуємо за те, що робите, за те, що нас захищаєте. Спасибі велике, побачимось.